Друзі, вітаю! Маємо на продаж ось такий крутий автомобільчик Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року виготовлення у максимальній BOSE комплектації, у крутому коричневому кольорі. Автомобіль у нас семимісний, дуже ефектно виглядає. Авто, до речі, абсолютно не готовлене на продаж, тобто автомобіль є таким, яким він приїжджає з Європи. Але, але ми можемо на нього зробити дуже класну ціну. Тому, думаю, багатьом буде до вподоби таке авто. Отже, автомобіль у нас свіжо пригнаний з Нідерландів. Має один і п'ять літровий ка дев'ять ка турбодизельний двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Дуже економічний, дуже класний двигун, потужний, який усі полюбляють. Також автомобіль у нас обладнаний автоматичною коробкою передач. Також автомобіль має двісті шістдесят вісім тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль пробивається по дилерській базі Renault. Також є видруківка з бази даних. Як завжди, надам він код у відкриту для того, щоб могли перевіряти. І маємо сервісну книгу, ер де вешки та інші документації по даному автомобілю. Автомобіль у класному технічному стані, ну і, звичайно, його непоганий, гарний зовнішній вигляд. Отже, давайте розпочнемо з більш детальнішого огляду. Розпочнемо, як завжди, спереду автомобіля. Маємо ось таку оптику. Лінзована оптика в дуже гарному стані, без тріщин, без якихось нюансів. Маємо омивачі фар. Ось передня частина у нас автомобіля ось в такому гарному стані. Нагадую, що автомобіль у нас не полірований, не хімчищений, без будь-якої підготовки, але, на мій погляд, виглядає доволі класно. Немає ніяких пошкоджень, рівнесенький у нас автомобільчик. Інша фара в нас також в гарному стані, прозора. Ось такий в неї стан. Є омивачі фар, знову ж таки, решіточки. Як бачимо, всі на своїх місцях, ціленькі, маємо протитуманні фари, денні ходові вогні. Ось в такому стані. Маємо парктронічки по кругу. Ось такий загальний стан. Що хочеться сказати по передку. Єдиними нюансами, які я тут бачу, це є невеличке підпотівання ледовських цих вогнів. Вони повністю працюють. Хто знає ці автомобільчики, це у них така є болячка, хворе місце, так сказати. Можна це все підсушити і буде ще вони служити доволі довгий час. По всьому іншому у нас передня частина автомобіля в дуже хорошому стані. Отже, переходимо до огляду бокової частини автомобіля. Як бачимо, вона в нас рівненька, без якихось пошкоджень, гарно виблискує.
У нас сімнадцять легкосплавні диски на літній гумі. Всі чотири колеса у нас однакові. У нас автоскладання дзеркал, як бачимо, зараз дзеркала у нас складені. Хром пакет знову ж таки, немає ніяких тут пошкоджень, м'ятин чи чогось подібного. У нас безключовий доступ. Ось такий стан у нас бокової частини автомобіля. Показую задню оптику. Оптика у нас ціленька, без пошкоджень, без дефектів, у гарному стані. Задній бампер у нас, знову ж таки, як я й казав, з парктроніками, має присутній фаркоп. Рівненький, також рівненька ляда, без пошкоджень. Є камера заднього виду. Все працює. На цій стороні задня оптика ціленька, але має невеличке підзапотівання. Також потрібно підсушити. Чому так стається? Хоча оптика ціла, але якщо на мийці самообслуговування миють впритул мийкою, буває, що краплинки води десь забиває під резиновий ущільнювач. Тому буває підпотіває трішечки фара. Ну, знову ж таки показую, що вона повністю ціла, немає ніяких тріщин, сколів чи чогось подібного. Ось такий стан з цієї сторони. Знову ж таки рівненький повністю автомобільчик. Ціленький, без пошкоджень, без ржавчини. Ну і знову ж таки наголошую, автомобіль у нас абсолютно без підготовки. Ціленьке лобове скло. На даху у нас панорама відчиняється, все також працює. Також у нас присутні датчики світла та дощу та система Vision System. Система утримує нас у смузі руху. Відразу, кому потрібно, ось він код для ваших перевірок. Переходимо до огляду салону нашого автомобіля. У нас дверні карти повністю шкіряні. Як бачимо, ціленькі, без пошкоджень. Ні пластик, ні шкіра ніде не пошкоджені. У нас музика, звичайно, BOSE, чотири електросклопідіймачі, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Ось таке у нас мультифункціональне шкіряне кермо. Хочу показати, що воно у нас просто в шикарному ідеальному стані. І воно у нас не фарбоване і не перешите. Це все оригінал і дуже-дуже класно воно збереглось. Також у нас ось така куліса передач. Як бачимо, також у дуже-дуже класному стані. У нас електричне стоянкове гальмо та перемикачі круїз-контролем. Тут у нас, як бачимо, є блок управління навігацією, підлокітничок органайзер.
Знову ж таки, дзеркало заднього виду. Такі у нас сонцезахисні козирьочки. Все, звичайно, у нас працює, все функціонує, вмикається світло. На порогах у нас ось такі хром накладочки. Тут у нас проємчики у нас повністю ціленькі, всі болтики на своїх місцях. Шикарні шкіряні сидіння. На шкіряних сидіннях є сліди певні експлуатації, але вони в нас також в повному оригіналі. І це в нас є натуральна шкіра. Тобто це не шкірозамінник, а натуральна шкіра. Також у нас сидіння з підігрівом, з функціями електрорегулювання, електрокорекції. Ось, як бачимо, у нас все повністю працює. Спробую, бачите, спинка також все функціонує. Дуже круті сидіння. Отже, подивимось на панель приладів. У нас є навігація з картами України. Ніяких помилочок в нас абсолютно немає. Автомобільчик заводиться та працює гарно. У нас є підрульові перемикачі автоматичним режимом двірників, перемикачі управління магнітолою, автоматичний перемикач управління світлом. Ось такий у нас стан перемикачів управління магнітолою, точніше сама магнітола з ю ес бі-шками, з ауксом. Також кліматизація двохзонна. Як бачимо, нічого ніде не повитирано. Клавіша старт-стоп, все також в гарному стані. Ось така в нас панелька. Знову ж таки, не прибиралась в автомобілі, тому, можливо, десь якісь є розводики. Не звертайте на це увагу, це все, звичайно, можна почистити. Нічого критичного тут немає. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Як бачимо, у нас на задньому ряді є сонцезахисні шторки. Задні карти, пластики також рівненькі, ціленькі, шкіряні. Клавішки у нас все в ідеалі, не повитирано. Проємчики ціленькі, без м'ятин. Є на підлозі у нас, звичайно, коврички. Ось такий у нас стан сидінь. Знову ж таки, наголошую, шкіряні сидіння, не шкірозамінник. Також у нас алькантара. Ось такий у нас загальний вигляд на панель приладів, на панораму. Дах повністю все відчиняється, все працює, функціонує. Потолочок ніде не обвисший, вся підсвіточка працює. Отже, оглядаємо іншу сторону. Як бачимо, також сонцезахисні шторки, пластики та шкіра у нас тут, шкірозамінник на дверях, все ціленьке. По салончику сидінням все також в гарному стані. Потребує невеличкої хімчистки, або ж можна їздити і так. Ну і остання дверка пасажира. Як бачимо, також все ціленьке. Знову ж таки, невеличка хімчистка потрібна, не без того, але так, усе в нас ціленьке, без будь-яких пошкоджень. Все в нас в гарному стані. Ось такий у нас вигляд на панель, на сидіння.
Знову ж таки маємо підігріви сидінь, накладочки в нас на порогах, такі в нас коврики на підлозі. У бардачку, як завжди, у нас є сервісна документація, звичайно, є багато документів, є сервісна книга. Ось, кому потрібно, звичайно, все заповнено. Також пробиваються всі ці сервіса по базі, є повна історія, кому потрібно, хто приїде, залюбки надам можливість ознайомитись. Отже, давайте оглянемо підкапотний простір. На капоті знизу бачимо шумовіброзахист. Подивимось на болтики. Болтики в нас, як бачимо, в оригіналі не кручені. На крилах також все в нас в оригіналі. Всі кріплення фар без пошкоджень. Оригінальні, як бачимо, у нас фари. Тут у нас все на своїх місцях, все в повному порядку. Ця фара також бачимо оригінальна. Кріплення всі ціленькі. Це крило у нас все оригінальне. Ну і, звичайно, з цієї сторони болтики також все у нас на своїх місцях. Знову ж таки, один і п'ять літровий ка дев'ять ка сто десять кінських сил двигун, працює відмінно, не підтікає. Хто приїде, дам можливість ознайомитись, оглянути автомобільчик знизу. Всі рідини у нас все в, в своїх рівнях. Акумулятор зранку не підведе, заводить без питань. Отже, підкапотний простір у нас на відмінно. Знову ж таки, автомобіль не намитий, не готовлений. Ось такий, який є, який приїхав з Європи. Отже, давайте перейдемо до перевірки товщиноміром даного автомобіля. Наголошую, знову ж таки, візуально виглядає автомобільчик просто чудово. Але є невеличка косметика по ньому. Зараз вам це все покажу, ніякої проблем там не бачу. Просто невеличка косметика. Розпочинаємо з капоту сто тридцять сім, сто чотири, сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто три і нуль, сто десять, дев'яносто чотири і чотири, дев'яносто чотири і чотири. Капот у нас повністю в оригіналі. Передні крила у нас пластик. Перейдемо на двері. сто тридцять, сто тридцять, сто шістнадцять, сто двадцять шість, сто тринадцять, задня дверка, сто тринадцять, сто чотири, сто чотири, заднє крило сто сімнадцять. Доволі часто в сценіків страждає саме це крило, підфарбовується, в нас воно ж у оригіналі. Як бачимо, ось спробуємо знизу дев'яносто один і п'ять, вісімдесят два і два, сто дев'ятнадцять. Все повністю тут в оригіналі. Дах сто десять також в оригіналі. Кришка багажника зверху сто п'ятнадцять, дев'яносто сім ляда, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто сімнадцять. Знизу давайте спробуємо вісімдесят сім і чотири, дев'яносто сім і нуль. Ляда в нас в повному оригіналі. Переходимо до цієї сторони сто двадцять, сто три, сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять і один, сто сім, дев'яносто дев'ять і шість. Також в оригіналі. Тепер по підфарбуванням. Ось ці дві дверки мають невеличке косметичне підфарбування. Зроблено, знову ж таки, все чудово. Як бачимо, сто шістдесят один, нічого взагалі критичного нема. Практично в заводських параметрах буквально трішки ось двісті, сто дев'яносто шість, сто вісімдесят вісім, сто сімдесят три, сто п'ятдесят шість. Я думаю, що була просто невеличка царапинка і перефарбували автомобіль у Європі, тому що ми його придбали ціленьким, ось таким, яким ви його бачите. сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто дев'яносто один, сто дев'яносто один, двісті сімнадцять, двісті п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто сімдесят. Як бачимо, до країв попередньої і задньої дверки у нас майже заводські показники, а біля ручечки б'ється просто подвійний окрас. Ніякої шпаклівки. У всьому іншому у нас все чудово. Знову ж таки, давайте подивимось проєм, так як у нас фарбовані ці деталі. Так, шістдесят дев'ять і п'ять, шістдесят дев'ять і п'ять, сімдесят чотири і шість, задній проєм п'ятдесят чотири і сім, шістдесят два і чотири, сімдесят два і три. Отож, що маємо на підсумок по огляду даного автомобіля? Оригінальний гарний пробіг в автомобілі, гарний технічний стан, все повністю працює, функціонує, їде автомобільчик чудово. Авто в нас на максимальній комплектації, є все, що могло бути в цих роках в автомобілях Renault Scenic. Гарний візуальний стан, гарний косметичний, незважаючи на те, що автомобіль не готовлений до продажу абсолютно. Та все ж таки він має непоганий вигляд, непоганий стан. Невеличка косметика під лаком ці дві дверки. Візуально все виглядає чудово, на око взагалі нічого не замітно, колір все співпадає на сто відсотків.
Отже, кому потрібне дане авто за хорошою ціною, тому телефонуйте, будемо раді вам надати автомобіль на тест-драйв, на огляд. Як завжди, можливий огляд автомобіля знизу. Хто приїде, також ми підключили комп'ютерну діагностику, перевірили всі блоки. Також перевірили, звичайно, щеплення, воно також тут в гарному стані. Взагалі по техніці, по автомобілю жодних нарікань немає. Отже, кому потрібний гарний автомобільчик, телефонуйте, будемо раді допомогти. А зараз хочу, як завжди, побажати вам вдалого дня, ну і, звичайно, хороших продавців і класних автівочок.